Російська православна церква не є релігійною організацією, є суто політичною, яка виконує певні функції в рашистському тоталітарному режимі. І тому заяви щодо кінця світу в разі поразки Росії, то це созвучно тим словам Путіна, що ми потрапимо до раю, а всі інші у пекло. Отже, я дійсно згодний з вами, що маю власний травматичний досвід 14 року, так само був вимушений залишити рідний Донецьк, бо, зрозуміло, життя і здоров'я дорожче за майна. От, і за великим рахунком, те, що сказав Кирил, ну, це, можливо, вперше так рельєфно, але насправді в цій так званій церкві нема місця релігії, нема місця християнству. Я згадую висловлення митрополита Донецького і Маріупольського Іларіона ще, якщо не помиляюся, в 2001 році напередодні візита римського папи Івана Павла II до України. Він в інтерв'ю відомій донецькій газеті «Донецький кряж» заявив, що дай Боже не доїде. Тобто, фактично, колезі по вірі, по християнству він бажав зла. Ну, це суто такий конкретний випадок стосовно конкретної людини. А тепер ми бачимо, що оця так звана Російська православна церква загроджує від імені своєї держави фактично всьому людству. Це жахливо, якщо відверто. Але така реальність, яку ми бачимо і з якою ми ніколи не погодимося. І я певен, що ці загрози так і залишаться загрозами, а майбутнє Росії буде таким, як вирішить Україна та її союзники.